Мої вітання в ефірі рубрика «Гість міста». Цього року у місті вперше оголосили конкурс візуальних та публіцистичних робіт «Безпечна весна» на тему збереження сексуально-репродуктивного здоров'я та дотримання і захисту прав особистості. Взяти участь у ньому може молодь у віці від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти років. Що передбачає конкурс, навіщо його проводять та на яку аудиторію він розрахований, ми сьогодні поговоримо з соціальним педагогом, соціальним працівником Полтавського обласного благодійного фонду «Громадське здоров'я» Наталією Златопольською. Вітаю вас.
Доброго дня.
Наталія, чим займається ваш фонд «Громадське здоров'я», які стоять перед ним завдання і що таке взагалі конкурс «Безпечна весна»?
Ну, я почну з того, що наш фонд, Полтавський обласний благодійний фонд «Громадське здоров'я», був створений ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, і основна увага діяльності співробітників цього фонду була звернена на те, щоб допомогти специфічним категоріям суспільства, людям, які вживають наркотичні речовини, людям, які дотичні до індустрії секс-бізнесу. І, по суті, це була майже одна із перших ініціатив в Україні, запроваджена на Полтавщині, яка професійно надавала допомогу і створила всі умови для нормальної соціалізації таких зазначених осіб. Наразі ми працюємо з підлітковою категорією, а саме з дітьми, які схильні до ризикованої поведінки. Ми їх називаємо підлітки групи ризику. В нашому контексті це діти, які схильні експериментувати, по-перше, з психоактивними речовинами, а до них належить і тютюн, і алкоголь, і наркотичні речовини. Також це група дітей, які занадто рано проявляють інтерес до сексуальної активності і будують неправильну стратегію сексуальної поведінки. А наслідком цього, як правило, буває стрімке поширення хвороб, що передаються статевим шляхом, низький рівень обізнаності щодо того, як запобігти цим хворобам. Ну і в загальному це нанесення шкоди своєму репродуктивному здоров'ю, тим паче, що зараз Україна веде боротьбу з пандемією ВІЛ, ну, разом пліч-о-пліч з іншими країнами в світовому такому масштабі. І в рамках нашої діяльності ми проводимо різного формату роботу з такими дітьми для того, щоб запобігти ризикам, які подалі, звичайно, будуть обумовлювати зовсім інший порядок їхнього розвитку, життєдіяльності.
Тому ви проводите цього року вперше конкурс «Безпечна весна». Які його завдання, де можна на нього зареєструватися і який формат проведення?
Ну, така ініціатива у нас виникла вперше в місті, зробити такий конкурс, який стосується безпосередньо репродуктивного здоров'я.
його збереження, дотримання прав особистості. Ну і в рамках цього конкурсу знову ми акцентуємо увагу на профілактиці вживання психоактивних речовин, профілактиці поширення хвороб статевим шляхом, дотримання прав неповнолітніх, знову ж таки, в цій сфері. І ми оголосили цей конкурс, запропонувавши підліткам спробувати свої таланти в трьох категоріях. Вони зможуть спробувати себе в такій категорії, як публіцистичне есе. Також ми їм пропонуємо створити соціальний відеоролик дотичної тематики і створити авторський плакат. Конкурс уже у нас стартував з двадцять п'ятого березня і триває він по п'яте травня. Як можна прочитати деталі, познайомитися, зареєструватися? У нас є діючі сторінки Facebook, Центр дружній до підлітків «Альтаїр», також Інстаграм можна відвідати. Там є посилання для реєстрації, положення про конкурс. А от що хочу відразу анонсувати, це те, що для потенційних учасників конкурсу ми придумали теж гарну активність п'ятого квітня на базі Національного педагогічного університету в Малій актовій залі о п'ятнадцятій годині чотири спікера, фахівці, вони є фахівцями кожен в своїй сфері, кожен в своїй галузі, будуть проводити навчальний семінар для потенційних учасників. Тобто діти безкоштовно можуть відвідати цей семінар, послухати професіоналів з соціальної комунікації, з соціальної реклами, з створення відеопродукції, з фотодизайну. У нас фахівці такі запрошені, можуть підвищити свій рівень знань і навичок і, звичайно, претендувати на перемогу. Як відбуватиметься цей конкурс? Діти, які вирішили взяти участь, вони реєструються у нас, надсилають свої роботи. Ми їх приймаємо до п'ятого травня, до шостої години включно. Потім відбувається засідання журі, до складу якого входять теж профільні фахівці. Ми визначаємо переможців в трьох номінаціях – перше, друге, третє місце. Окрім цього, потім в соціальних мережах ми оголошуємо конкурс «Приз глядацьких симпатій», де друзі наших учасників зможуть їх підтримати і номінувати їх на номінацію «Приз глядацьких симпатій». І фінальне нагородження у нас відбудеться двадцять другого травня. В цей день ми плануємо провести другий міський квест «Наркотики не моя тема», така цікава активність, і нагородити переможців конкурсу «Безпечна весна». Хочу заз...
Яка мотивуюча складова цього конкурсу — нагородити чим?
У нас є спеціально передбачений призовий фонд для переможців, які посядуть перше, друге, третє місця. Він має такий пристойний грошовий еквівалент. Це і будуть також пропозиції відвідати майстер-класи фахівців.
також за профілем, яким, в якому брали участь, да, номінації, в якій брали участь. Крім цього, буде окремі призи переможцям номінації «Приз глядацьких симпатій». Ну і ще зазначу, що такий конкурс паралельно проводиться ще в трьох областях. Це Харківська область, схожий конкурс там діє запущений, це Чернівці, там теж діє цей конкурс, і Кропивницький, тому що там працюють благодійні фонди, дотичні до нашого профілю. І по завершенню конкурсу буде ще оголошено переможця між містами, якого буде винагороджувати безпосередньо наш фонд, який нас підтримує. Це Міжнародний благодійний фонд СНІД, фонд «Схід-Захід». От вони визначать найкращого переможця серед усіх міст. Ще й така буде форма нагородження.
Наталія, я наскільки знаю, у вас ще діють такі довгострокові проекти «Права та здоров'я уразливих груп населення, заповнюючи прогалини» та «Підлітки поза увагою». Вони мають як короткострокову мету, так і так більш довготривалу. Розкажіть про них.
Так, у нас діють ці два проекти. Один із них, заповнюючи прогалини, ми їх так коротко називаємо, діє в місті. А інший проєкт «Підлітки поза увагою» діє в Полтавській області, в містах Горішні Плавні, Зіньків і Карлівка. Якщо говорити про загальну філософію і такі цілі, яких ми хочемо досягти, загальна філософія – це знову ж таки покращення життєдіяльності підлітків груп ризику і профілактика негативних явищ в їхній поведінці, збереження їхнього здоров'я. Ну, а цілі, довготривалі, звичайно, цілі такі, що пов'язані зі зміною, по-перше, ставлення громади до таких груп. По-друге, зміна життєдіяльності самої громади з огляду на проблему, тому що в рамках проєкту у нас є багато партнерів на місцях, які реально починають звертати увагу на те, що проблема є, бо, наприклад, дитячій наркології мало приділяється уваги, і ця проблематика мало офіційно висвітлюється, а по факту вона існує, це показують наші дослідження, це показує безпосередньо наша практична діяльність щоденна. І от зараз громада починає по-іншому реагувати, звертати свій, свій акцент на співпрацю, ну, по-перше, з нами, а по-друге, на співпрацю на місці з різними партнерами з метою збереження здоров'я підліткової групи і особливо дітей, схильних до ризику. Ну, а такі короткострокові цілі – це е, впровадження нових інструментів роботи і механізмів з підлітковою аудиторією, це залучення таких підлітків до просоціальної діяльності, тому що ми їм в рамках проєкту пропонуємо багато таких активностей, де вони можуть себе проявити, де вони можуть змінити своє світосприйняття, свою думку. От, наприклад, у нас в рамках проєкту Заповнюючи прогалини, в Полтаві на базі нашого фонду, Центру дружнього до підлітків «Альтаїр», діє школа лідерства. І ми там підлітків навчаємо, як себе реалізувати, як себе знайти, як свій талант проявити. От, наприклад, та, теж в рамках діяльності школи у них є можливість написати проєкт і виграти грант загальною сумою сімнадцять тисяч гривень на реалізацію якоїсь такої ідеї класної, пов'язаної з збереженням здоров'я. І зараз наші діти працюють, пишуть, ми їх навчили писати проєкти, як це правильно робити. І самостійно ця група зараз намагається, ну, досягти поставленої цілі.
Розкажіть трошки про партнерську мережу фонду, хто вас підтримує, і у вас вже багато років поспіль виходить видання «Біла альтанка», теж про нього розкажіть.
Так, от це видання друковане нашого фонду, започатковане разом зі створенням фонду в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. І ця газета, основна її філософія – зменшення шкоди. Кожен випуск має свою тематику, але за своїм змістом всі випуски пов'язані з темою зменшення шкоди від, наприклад, вживання наркотичних речовин, від непродуманої сексуальної поведінки, висвітлює психологічні аспекти цих проблем, соціальні аспекти. Також зараз ми акцентуємо увагу, так як працюємо з підлітковою аудиторією, акцентуємо увагу на особливостях роботи з такими дітьми, отаку, на соціально-психологічному портреті таких дітей. Ми консультуємося з різними фахівцями, практиками. У кожного є своя така дотична тематика у наших фахівців в штаті нашого фонду. Ми долучаємо консультантів. От зараз поясню механізм. Ми в рамках проєктів можемо надавати дітям психологічну допомогу, соціально-педагогічну, медичну, юридичну. По-перше, штат наш дозволяє співробітників. По-друге, оця партнерська мережа, про яку ми з вами говоримо, це і юристи, це представники поліції, ювенальної превенції, представники відділу освіти на рівні міста і області, відділу охорони здоров'я. Тобто ці структури з нами пліч-опліч тісно працюють, тому що вони є співорганізаторами тих самих профілактичних квестів, які ми проводимо, від знання до безпеки, наркотики не моя тема. Ми от в такому партнерстві досягаємо загальної мети – профілактика ризикованої поведінки і зниження рівня захворюваності, що передається статевим шляхом, поширення обізнаності дітей про свої права, як їх захистити, як дотримуватись прав інших людей. Ну, тут такі у нас, якщо коротко описати, тому то такі у нас партнери, ми пліч-опліч з ними працюємо. І...
Наталія, на сам кінець не можу не запитати, з роками кількість дітей і підлітків з ризикованою поведінкою, їх стає більше, чи є якісь чинники, якими вдається зупиняти прогресії ризикованої поведінки?
А я вам скажу, що факторів дуже багато і на різних рівнях. На Макро, мікрофактори. Особливо це стосується дітей підліткового віку, бо вони перебувають в ситуації однією ногою в дитинстві, іншою ногою намагаємося крокувати в доросле життя, але ресурсів для цього дорослого життя у дітей ще замало таких і знань, і навичок, тому часто діти потрапляють в ризиковані ситуації. Ну, по-перше, внаслідок такого юнацького максималізму, бажання поекспериментувати, спробувати себе, плюс дуже потужно діє таке поняття в цьому віці, як референтна група, група однолітків за компанію і так далі. Так от, що ми бачимо, на жаль, на жаль, динаміка вказує, що кількість таких діток збільшується. Я вам скажу, що це дітки, які дуже розумні, дуже талановиті, але свого часу вони або потрапляють в компанію, або ж ситуація сімейного виховання така, що вони більш орієнтовані на вулицю, на однолітків, і швидше нівелюють ці загальні такі, ну, стереотипи поведінкові, які ми впроваджуємо в процесі виховання, да, в педагогічних процесах. Тому от виявляється, як правило, це діти з неповних сімей, ну, це така класична ситуація, коли діти з неповних сімей, як правило, мама виховує одна таких діток. То динаміка нам свідчить, що їх кількість збільшується, особливо в зв'язку з процесами суспільними. А зараз, ви бачите, по місту з'являються нарконаписи, і наша громада намагається всіма ресурсами боротися з цією проблемою. Тому що проблема насправді є, є проблема поширення психоактивних речовин через мережу інтернет, через закладки, є проблема залучення дітей в цей наркобізнес. У нас в штаті працює такий гарний фахівець Анатолій Волик. Він у нас гарно знається на сучасній підлітковій наркосцені. Він її вивчає, досліджує. Взагалі в цій темі він понад двадцять років вживання психоактивних речовин. За фахом він медик, а в нас він ще й соціальний працівник. Тому він цю тему знає досконало і реально ми з ним бачимо, що цікавість підлітків до психоактивних речовин зростає, асортимент збільшується, з'являються випадки, коли діти долучаються через інтернет навіть до експериментів з психоактивними речовинами. Я маю на увазі, коли дітям пропонують за кошти на собі їх випробувати і потім поділитися враженнями. Ми ж розуміємо, які це наслідки для здоров'я дитячого.
Хто вам допомагає, які структури допомагають виявити таких підлітків і достукатися до них?
Ми застосовуємо різні інструменти пошуку нашої цільової категорії. У нас це називається алгоритм залучення клієнта, пошуку клієнта. Ми починаємо з різних рівнів. Ну, найвищий рівень про нас знають всі відділи, підрозділи і структури, наприклад, міськвиконкому. Вони знають, як ми діємо, вони знають про наші проекти. І якщо десь фіксуються випадки Появи таких діток ми контактуємо. Діє механізм переадресації. Ми працюємо з поліцією, той самий механізм. Також в навчальних установах загальноосвітніх, в закладах загальної освіти і професійно-технічних навчальних установах ми тісно співпрацюємо з керівництвом, з навчально-методичним центром професійно-технічної освіти. І таким чином через психологів закладів освіти, через вихователів ми виходимо на цю категорію. Плюс ми задіємо інструмент, такий як аутріч, тобто робота безпосередньо наших соціальних працівників на вулиці, коли ми виходимо в ті місця, де підлітки збираються, де їм цікаво проводити час, це якраз неформальна така форма дозвілля, да? Там ми часто зустрічаємо саме тих дітей, які експериментують з психоактивними речовинами. Плюс про, про нас поширюється інформація в мережах. Крім цього, діти нас чують і бачать, і знають про наші інструменти роботи і про ті послуги, які ми можемо їм надати, коли ми зустрічаємося з плановими освітньо-профілактичними заходами. Це лекції, це групові заняття, це тренінги, це індивідуальні консультації, які ми здійснюємо в навчальних закладах. Керівництво нас запрошує, і ми працюємо з дітьми. Діти, коли нас чують, тематика нашої роботи пов'язана знову ж таки з збереженням здоров'я. Різного формату лекції, різні теми. У нас п'ятнадцять таких робочих тем. І вихователі, заступники з виховної роботи, психологи знають нашу сферу. І коли в них постає проблема і питання, пов'язані з нашими проектами, вони нас запрошують, діти нас чують і потім в особистому порядку на нас уже виходять, звертаються за допомогою. От такі у нас ще є механізми роботи з клієнтом.
Дякую вам за розмову. Я нагадаю, це була програма «Гість міста» і про перший міський конкурс візуальних та публіцистичних робіт «Безпечна весна», в тому числі ми говорили з соціальним педагогом, соціальним працівником Полтавського обласного благодійного фонду «Громадське здоров'я» Наталією Златопольською. Я, Діана Литвиненко, прощаюся з вами. Побачимось на телеканалі «Центральний».